І почнемо з того, що ж відбувається на фронтах російсько-української війни. Річ у тім, що, звісно ж, ми будемо сьогодні так само говорити багато про питання глобальні, ми будемо обговорювати про інавгурацію Дональда Трампа та, зрештою, ті тези, які він висловив у своїй інавгураційній промові, та про ті перші укази, які він уже встиг підписати, перші розпорядження, які він встиг дати, тому що, зрештою, вони матимуть, очевидно, глобальний резонанс, у тому числі впливатимуть на перебіг подій в Україні. Як саме, будемо теж намагатися з'ясовувати з нашими експертами, які будуть виходити на зв'язок. Зокрема, впродовж найближчих півгодини ми чекаємо на зв'язку двох спікерів. Ми намагатимемося поговорити про події на фронті і про те, як, зокрема, рішення Дональда Трампа впливатиме на нього, і про те, що відбувається на Росії з їхніми людськими резервами. Ми сподіваємося обговорити з Владиславом Селезньовим. А перед тим хотіли поговорити локально, тому що, знову ж таки, між глобальним і локальним треба обов'язково не забувати усвідомлювати, що безпосередньо у нас під боком тут на фронті відбувається. На Покровському напрямку, зокрема. Отже, про те, що відбувається там, ми будемо спілкуватися просто зараз з офіцером служби інформації та комунікації чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Максим Бакулін з нами на зв'язку. Пане Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Дякую, що змогли до нас приєднатися, приділили нам час. Тож, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України від дев'ятнадцятого січня найактивніше російські загарбники атакували на Покровському напрямку. Ми знаємо, що ви зараз знаходитеся саме там, тому, з вашого дозволу, хотілося б почути інформацію з перших рук. Яка там нині ситуація?
Наразі ситуація <clears throat> складна, тому що ворог постійно намагається йти в, в малими штурмовими групами, артилерією, піхотою, наступає зі всіх напрямків по лінії Покровську в зоні відповідальності безпосередньо моєї бригади. І е, також е, намагається відрізати логістичні шляхи наші і перекрити їх за допомогою ствольної артилерії, авіації і е, мінометів і еф пі ві-дронів.
Якщо говорити про динаміку, скажімо, останніх тижнів, наскільки вона змінювалася, якщо змінювалася?
В останні тижні, звісно, динаміка, динаміка, звісно, звісно, динаміка змінювалася через те, що погода постійно міняється, змінюється, і е, ворог цим користується.
Угу.
Тобто, коли є можливість, він, він бере е, важку броньовану техніку, тобто, коли земля замерзає або е, висихає трішки, він бере важку броньовану техніку, йде однією, однією тактикою. Якщо немає такої можливості, це малі піхотні групи, квадроцикли, навіть мотоцикли і іноді зустрічаються мопеди. Тобто він адаптується під будь-які умови і тим самим ускладнює ситуацію саме на лінії зіткнення і в зоні відповідальності.
Ви вже зауважили, що вони намагаються перерізати логістичні шляхи. Раніше повідомлялося, що ворог намагається уникнути боїв безпосередньо в міській забудові.
Покровська, тому нібито намагаються обігнути населений пункт. Чи саме про цю тактику ви зараз говорите, і якщо можливо, трошки розширте це повідомлення, що саме вони намагаються зробити і наскільки інтенсивно?
Ворог намагається уникнути саме міських боїв е, через те, що е, в урбанізованій місцевості дуже, дуже важко вести бій, якщо ти не підготований, не підготовлений. Тобто в нас поки така можливість була, і вони це прекрасно розуміють і намагаються всіма способами уникнути зіткнень безпосередньо в е, самому місті. Тому що е, вони, ну, вони знають, що понесуть досить великі втрати, і е, якби їм потрібно використовувати можливі інші стратегії для того, щоб обійти саме місто і відрізати нам найголовніші дороги.
Тобто вони витягуються вздовж траси, наскільки я бачу зараз із мап, з трасою Межова-Покровськ, зокрема, яка ситуація зараз?
Вона контролюється ворогом за допомогою дальнобійної артилерії, еф пі ві-дронів і дронів з типу Mavic і Mavic Autel. Вони контролюються, роз... постійно над нею висять дрони, і постійно ворог намагається при появі будь-якої техніки її знищувати, що унеможливлює евакуацію цивільного населення, якщо така відбувається. І е, заставляє шукати нові логістичні шляхи.
Я так розумію, чи я правильно розумію, що поки що є можливість знаходити нові шляхи, ну і зрештою, якщо говорити про трасу Е п'ятдесят Дніпро-Донецьк, чи дійсно окупант вже критично близько, чим, чи загрозлива для нас ситуація, якщо загрозлива, то чим?
Ця траса не знаходиться безпосередньо в зоні відповідальності моєї бригади, тому я не можу прокоментувати дане питання. В цілому знаю, що для них вона досить важлива, так, так само, як і для нас, і вони кидають досить великі резерви на те, щоб перекрити повністю доступ до неї нам, силам оборони в цілому, для, тому що вона виконує досить важливу функцію для логістики наших сил.
Якщо спробувати узагальнити, я не впевнений, що це запитання в повній мірі можна адресувати саме вам, але принаймні з того, що ви бачите з своєї позиції, з зони відповідальності вашої бригади, від якої комунікуєте, чому так і не вдається стабілізувати Покровський напрямок?
Ем, не вдається стабілізувати Покровський напрямок по, Через те, що ворог постійно стягує резерви. Ну, тобто, зараз наразі тут знаходиться досить велика кількість бригад противника, і вони всі різні. Тобто від механізованих, мотопіхотних, і тут, ну, по розвідданим, ну, якби тут знаходиться в, в кількості дві армії, не, ну, не в повному складі, зрозуміло, а командування двох армій. Тобто управління відбувається великою кількістю людей, з великою кількістю сил та засобів, які переважають наші. Тому і, відповідно, стабілізувати дану ситуацію досить важко.
В оцих цифрах щоденних втрат ворога, які ми регулярно наводимо в ефірах Українського радіо, в ефірах Суспільного, який відсоток ворог несе саме на Покровському напрямку і яке це співвідношення з тими поповненнями, які він встигає підвозити?
З приводу втрат ворога я не можу сказати повідсотково, але ворог несе тут дуже, дуже великі втрати. І якщо дивитися з безпосередньо в зоні відповідальності нашої бригади, то кількість щоденно зростає, тому що коли ворога не виходить, він починає відправляти все більше і більше своєї живої сили і техніки. Тобто є, є ділянки місцевості, які всіяні ними і їхньою технікою, а вони все одно продовжують йти і намагатись штурмувати.
Тобто йти по трупам в цьому випадку це не метафора, це дослівно та реальність, якщо, яку ви бачите, якщо я правильно вас чую зараз.
Так. Це дійсно, дійсно, дійсно так, і це не метафора.
Дякую за цю розмову. Дякую вам і вашим побратимам за все, що ви робите. Бажаю міцного, як кажуть. Максим Бакулін, офіцер служби інформації та комунікації чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина», був з нами на зв'язку. Дональд Трамп після своєї інавгурації вже зробив кілька сенсаційних, не побоюся цього слова, розпоряджень. Зокрема, він ще до інавгурації, от нагадаю, заявляв, що підпише низку указів, якими скасує певні закони попередника та виведе штати із деяких світових організацій. І у першу добу от Суспільне новини повідомляють, що він підписав такі документи. Наприклад, про тимчасове призупинення всіх програм зовнішньої підтримки, зовнішньої допомоги США на дев'яносто днів до проведення перевірок, щоб визначити, чи відповідають вони його політичним цілям. Це Associated Press пише. Він так само відтермінував заборону TikTok на сімдесят п'ять днів. Я нагадаю, вона мала набути чинності дев'ятнадцятого січня, писали Reuters про це.
І теперішній документ дає змогу новій адміністрації отримати час для визначення відповідного курсу дій щодо TikTok. Так само Трамп виводить США знову з Паризької кліматичної угоди, опублікований указ про вивід США із ВООЗ. І от зараз ми спробуємо, зокрема, з цих позицій поспілкуватися з нашим наступним експертом, військовим експертом, полковником запасу військово-морських сил Збройних сил України Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, доброго ранку.
Пане Романе, вітаю вас, слава Україні!
Передусім, припинення допомоги від США на дев'яносто днів, розпорядження, про яке підписав Дональд Трамп. Як воно безпосередньо вплине на наш фронт, на вашу думку?
Я думаю, що критично на фронт це не вплине. Чому? Тому що адміністрація попереднього президента Джо Байдена досить масштабно забезпечила за крайні е, два місяці його каденції нас озброєнням та військовою техніки. Думаю, техніку. Думаю, що на найближчі півроку ми точно матимемо достатню кількість матеріально-технічних ресурсів, щоб бути ефективними на полі бою. По інших складових, на превеликий жаль, тут ми маємо певні провалля, їх потрібно, е, ці провалля, по-перше, досліджувати, а потім шукати шляхи подолання цих проблем, з якими стикаються нині наші воїни, які діють на різних ділянках фронту.
Чи існують гіпотетичні можливості такі плани Б знаходити у випадку, якщо буде надовго, як вже це бувало в нашій історії, блокуватися допомога від США?
Так, звичайно, такий досвід так само, на превеликий жаль, ми маємо, бо пам'ятаємо, що на початку минулого року через непоступливу позицію частини американського конгресу ми мали провалля щодо поставки озброєння та військової техніки від наших заокеанських партнерів протягом фактично семи, сімох місяців. Цього разу, якщо буде йтися про три місяці, ми точно протримаємось, бо ресурсів на перше півріччя нам гарантовано вистачить. І, звісно, що окрім військово-технічної допомоги від наших заокеанських партнерів, ми отримуємо відповідні матеріальні засоби від наших європейських партнерів. Працює українська оборонка, яка дедалі більше забезпечує відсоток потреб української армії. Тому я не думаю, що нам варто посипати голову попелом і говорити, що все пропало.
Ну, все пропало, ми точно говорити не будемо. Наша задача тут на хвилі Українського радіо, зокрема, тверезо аналізувати ситуацію і можливі варіанти розвитку подій, що ми з вами, пане Владиславе, і робимо. А ми щойно говорили з вашим колегою з фронту про ситуацію на Покровському напрямку, і він говорив, що одна з причин, я нагадаю, що це були слова нашого співрозмовника Максима Бакуліна, він говорив, що одна з причин і, можливо, основна того, що на Покровському напрямку не вдається стабілізувати ситуацію, це те, що ворог звів там фактично дві армії і кидає в бій все нові і нові резерви, не зупиняючись. І водночас от є така інформація від Інституту вивчення війни, в його звіті йдеться про те, що російські так звані добровольчі військові загони продовжують зусилля зі збільшення чисельності особового складу шляхом вербування жінок. От конкретно цей аспект задуму, чи можете ви прокоментувати, чи дійсно вони на межі кризи з постачанням живої сили, про що це свідчить? Якщо це не криза, тоді що це?
Пане Романе, здається, десь е, наприкінці вересня ми з вами, спілкуючись в етері Українського радіо, е, мали сподівання, що на початок жовтня минулого вже року ворожий наступальний потенціал буде вихолощено.
Буде вичерпаний.
Ми з вами Так, е, причому ми з вами ґрунтувалися на е, певних прогнозах української військової розвідки і, в принципі, ми не мали жодних підстав не зважати на це.
Так, була така розмова. Була така розмова.
На превеликий жаль, е, тодішні прогнози не стали нашою реальністю. Ворог має ще чимало ресурсів і продовжує тиснути на наших оборонців на різних ділянках фронту вже за кілька місяців після тієї дати, початку жовтня, жовтня минулого року. А отже, говорити тут і зараз про повне вихолощення наступального потенціалу російської окупаційної армії, мабуть, що не варто. Бо ворог має змогу постачати достатню кількість особового складу бронетехніки і озброєння для того, щоб проводити свої наступальні операції, причому не на одній чи двох ділянках фронту, а фактично на сімох ділянках фронту. А отже, стверджувати, що ворог ось діє на межі своїх можливостей і ось-ось зупинить своє просування вперед, я не ризикну. Чому? Тому що, зважаючи на те, що на Покровсько-Мирноградському напрямку ворог зосередив угрупування військ чисельністю до ста тисяч осіб, саме таку цифру я бачив у відкритих джерелах, можна зауважити, що ну, ворога є ресурси, ба більше. Спілкуючись з мешканцями тимчасово окупованого Криму, я почув від них таку інформацію. В, в армійському середовищі тих самих частин та підрозділів, які діють на території тимчасово окупованого Криму, я маю на увазі російську армію, ширяться чутки, що вони знаходяться на поготові щодо проведення активних наступальних дій на півдні Запорізької області. І стверджують тамтешні військовослужбовці, що серед них шириться розмова, що близько ста п'ятдесяти тисяч нині перебувають у складі угрупування військ Дніпро. Саме це угрупування діє на півдні Запорізької та півдні Херсонської областей. А отже, ресурси у ворога, скоріш за все, є. Чи будуть ці ресурси в найближчій перспективі вихолощені? Відповідь на це питання залежить від бойових спроможностей української армії. Чи матимемо ми достатню кількість усіх складових тих самих ресурсів для того, щоб бути максимально ефективними на полі бою? Те, що тут і зараз українська армія працює над тим, щоб максимально вихолощувати ті самі ресурси російської армії, це безумовно факт. Бо ті цифри, які ми щодоби бачимо з вами в ранкових зведеннях від українського генерального штабу, вони абсолютно красномовні. Ворог зазнає величезних втрат, але ж ресурси поки що він має.
Тож будемо спостерігати далі цю ситуацію, говорити про ці співвідношення. І зараз я хочу поговорити про три сценарії розвитку подій, які описує видання The Telegraph у разі введення в Україну миротворчих військ. Сценарії такі, я дуже коротко їх зараз змалюю. Перший. Західною коаліцією формуються сили швидкого реагування по лінії фронту, залучається авіація та бронетехніка, яка вступить в бій в разі нападу з боку Російської Федерації. Сценарій другий. Західні війська стають на захист України Та вивільняють українські резерви для боротьби на безпосередньо лінії зіткнення. І сценарій третій – Захід захищає кордон України за допомогою протиповітряної оборони і формує в прикордонних регіонах українські війська під інструктажем країн НАТО. Ну і Телеграф пише, що цей третій варіант, він найбільш реалістичний для впровадження. Що ви, пане Владиславе, про це думаєте?
Я думаю, що аудиторія Українського радіо заслуговує на те, щоб ми з ними говорили абсолютно відверто і не ширили певних, не створювали певні ілюзії, бо завтрашнє розчарування – це сьогоднішнє очарування. Давайте розглянемо всі ці три варіанти щодо дотичності військ західних країн до врегулювання нинішньої російсько-української війни. На це вони повинні мати мандат. Мандат Організації Об'єднаних Націй, отримати його, для, щоб його отримати, треба отримати згоду Російської Федерації, яка є постійним членом Ради безпеки ООН. Нереально. Мандат під прапором НАТО так само нереально нам здобути, бо НАТО усіляко уникає будь-якої дотичності до російсько-української війни. В рамках двосторонніх міждержавних домовленостей бачимо, що дедалі більше в країнах Європейського Союзу ширяться рухи та настрої щодо недотичності до російсько-української війни, бо зрозуміло, з якими ризиками можуть стикнутися майбутні миротворці. Війна такого масштабу і такої кількості залученості особового складу і з боку Російської Федерації, і з боку України вражає. А отже, чисельність того самого миротворчого контингенту має бути колосальна. Тож я не, не раджу тішити себе ілюзіями, що в якійсь там осяжній перспективі ми можемо побачити миротворчі війська на теренах нашої країни. Скоріш за все, всі проблеми, пов'язані з російсько-українським протистоянням, нам предстоїть вирішувати самостійно. І дай Боже, щоб обсяги військово-технічної підтримки цього року від наших західних партнерів були такими, щоб забезпечили нашу стійкість та незламність, в тому числі і в другій половині поточного двадцять п'ятого року.
Ну, а оцей третій сценарій, який вони розглядають буцімто як найбільш реалістичний, з прикриттям кордону протиповітряною обороною великою кількістю. Я просто бачу в цьому сценарії фактично розширену версію того, що відбувається зараз, тільки в повному обсязі з постачанням більшої кількості одиниць, ну і не одиниць, а очевидно там батарей і цілих підрозділів. З іншого боку, думаючи про протяжність кордону з Російською Федерацією, про протяжність фронту, мені, людині не військовій, складно оцінити, але я думаю, що йдеться про величезну кількість П П О, якщо її прикривати безпосередньо по кордону, ну, в стилі, щоб муха не пролетіла, даруйте мені вже за мій профанний словник в цьому випадку, але прокоментуйте, будь ласка.
Я думаю, що це нереально, адже якби це було на, на порядку денному чи розглядалось на певних міжнародних безпекових майданчиках, ну, ми про це, бодай, частину інформації мали. Фактично, треть, за, за місяць ми згадаємо про те, що три, рік, три роки поспіль триває повномасштабна російсько-українська війна. І, в принципі, якби наші західні партнери були готові саме на такий варіант задіяння своїх сил та засобів, ми б бачили, ну, бодай, деякі відлуння щодо цього процесу. А так ми бачимо, що навіть російські дрони та ракети, які залітають на територію країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, йдеться і про Румунію, і про Польщу, не надто поспішають задіяти свою компоненту протиповітряної та протиракетної оборони, щоб ті дрони та ракети знищувати. Не варто тішити себе ілюзіями. Російсько-українська війна – це в першу чергу наш клопіт, наша головна біль, і я розумію, що стоїть на порядку денному. На порядку денному стоїть виживання країни як держави України і, відповідно, збереження левової частини нашого населення як складової спільноти народів світу. А отже, скоріш за все, ми будемо і далі боротися з ворожою армією самотужки, і будь-які звернення на адресу світової спільноти через те, що зараз де-факто стороною конфлікту стала і армія Північної Кореї через безпосереднє залучення тамтешніх військовослужбовців в бойових діях, і дедалі більша інтеграція певних складових іранського оборонно-промислового комплексу, який, який забезпечує, ну, бодай частину потреб російської армії, не впливає на рішення, загальне рішення світової спільноти. Війна між Росією та Україною, яка вирує на теренах нашої країни, вона, на превеликий жаль, не призвела до масштабних зрушень, які б мали би повернути сталий мир та безпеку, ту саму безпеку, яка була встановлена за підсумками Другої світової війни.
Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, на завершення нашої розмови у нас буквально хвилина. Ті зусилля, які сьогодні а, вживають сили оборони, переносячи війну на територію Російської Федерації, ці повідомлення про дронові удари, нафтобази, те, де працює П В О в російських регіонах, наскільки нам потрібно їх наростити, щоб це справило якийсь критичний вплив на сили Російської Федерації?
Це процес, безумовно, дуже важливий, адже в такий спосіб ми позбавлюємо ворога, ну, бодай частини його наступального потенціалу. База, арсенали, склади, нафтопереробні заводи та нафтохра... нафтобази, вони є складовими тих зусиль російської армії, які забезпечують її бойові спроможності. Чим більше таких об'єктів буде зруйновано на території Російської Федерації, тим меншими ресурсами буде володіти російська армія. Це, безумовно, дуже важливий крок з боку українських сил оборони, спрямованих на ліквідацію ворожого наступального потенціалу.
Отже, маємо продовжувати. Дякую, пане Владислав. Ми говорили про ситуацію глобальну і локальну на російсько-українському фронті з Владиславом Селезньовим.